Вітаю вас, шановні телеглядачі, у нашій програмі «Гість студії». Сьогодні приємно представити заслужена артистка України Ірина Лончина. Я вітаю тебе, Ірина, у нашій студії.
Доброго дня, Богдан, вітаю усіх.
Ну, досить давно ти була у нас, і все-таки хочу сказати, що надзвичайно приємно, включивши телебачення, побачити тебе на екрані, як завжди мелодійну, як завжди чарівну Ірину Лончину. І дуже приємно, що ти є уродженцем нашого Тисменицького району, і Тисмениця для тебе теж не є чужим таким містом. І скажи, будь ласка, напевно, що в тебе нового зараз, щоб ми поки почали свою таку бесіду, що зараз в тебе відбувається в житті і які в тебе плани на найближчі дні? Прошу.
Ну, дійсно, я дуже люблю Тисменський район, адже перші свої творчі кроки я робила саме тут, починаючи з сільської школи Побережжя, потім Тисменський район, і так поступово-поступово вийшла трошки на більшу публіку. І це дуже приємно. Зараз я працюю над випуском нового альбому. І також презентую кліп на нову авторську пісню, про яку ми пізніше трошки поговоримо, так?
Тобто це саме такий останній твій меседж, так, до чого ти готуєшся. Ми повернемося трошки далі. Мені приємно сказати, що десь у 1990-х роках, чи це був 95-й, 96-й рік, вже не пригадую, я знімав святкування біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка у нас у Тисмениці, і тоді на вид перед людьми вийшла така незнайома ще тоді дівчинка з побережжя Ірина Лончина, і ти виконувала пісню, і одразу ті, які бачили цей концерт біля пам'ятника, відзначили, що це, мабуть, росте новий талант. Багато років пройшло вже з тих пір, але приємно відзначити, що вже тоді було видно, що в тебе неабиякі здібності до вокалу. Коли ти вирішила, що ти станеш співачкою, коли це до тебе прийшло, що ти вже визначилася зі своєю професією?
Мама розказує, що ще коли вона мене колисала, то я підспівувала разом підспівала, мама співала колискову, і я так в тональність гарно повторювала мелодію колискової. А я відколи себе також пам'ятаю, відтоді я співаю. <laughs>
Дуже навіть цікаво, бо я сподівався на відповідь все-таки я там вирішила стати співачкою десь стільки-то років, стільки-то років. Виявляється, що у тебе, мабуть, одразу з народження вже були весь вже шлях проторений. Це приємно.
Так.
Ну, раз ми згадали про твою маму, звичайно, яка вже багато років успішно працює на педагогічній ниві, то скажи, як вона сприймала твої ці перші кроки вокальні?
Мама спочатку якось так серйозно не ставилась, ну співає гарно, дитина співає. От, поки не побачила, що помічають інші. І кажуть: Галя, її потрібно десь віддати в якусь музичну школу. І справді я спочатку навчалася в Єзупільській музичній школі, потім були у мене хороші викладачі вокалу і в школі, і в музичній школі, і потім займалася у клубі обдарованих дітей, де перший мій кліп також був відзнятий на пісню «Люблю Україну». От, і ну, завжди, де я співала, мене помічали і запрошували на якісь концерти. І все життя пов'язане з музикою.
І так розпочався шлях заслуженої артистки України, так?
Так, і мама так вирішила, що ну, донечка буде співачкою. Слава Богу.
Ну, уявляю, маленька дівчинка, яка вже пробує співати, там підспівує щось, підмигує собі під ніс, але все-таки бачить телебачення, бачить таких відомих артистів, заслужених, народних. І на кого ти рівнялася, хто для тебе в той момент, такий твій дитячий, був кумиром?
В той час, коли я починала співати, я росла взагалі на піснях талановитих, таких неповторних співаків, як Софія Ротару, Оксана Білозір, а також багато інших артистів, які, ну, я вважаю, якими Україна справді має гордитися. Це є рівень, на який повинні рівнятися всі. От. На жаль, зараз <laughs> трошки змінився стиль музиці і напрямок, і, ну, не знаю, як правда це назвати. Чи це мистецтво, чи це...
Вірніше, до чого котиться музика, на твою думку?
Так, тому що пісні, на яких ростять діти, покоління молоде, ну, я не вважаю, що це якесь мистецтво. І
Музика кудись рухається, чи, на твою думку, вона зараз просто стоїть на місці?
мені здається, що просто зараз якось така переломний, мабуть, період наступив і потрібно щось міняти.
А що потрібно для того, на твою думку, щоб змінити? От як все-таки повернути людей до автентичного мистецтва, а не до того, яке ми бачимо на екранах телебачення, коли є пісня, здається, є виконавець, він гарно одягнутий, йому, як кажуть, нічого не бракує, але все-таки чогось немає, верніше, нічого практично немає, ні слів, ні музики, а так десь, кажуть, погуляв перед камерою і все. Що треба міняти? Що можна змінити?
Люди слухають те, що їм нав'язують. Телебачення, радіо. Просто от є дуже багато хороших талановитих виконавців, дуже багато хороших пісень, але, на жаль, ну, ці пісні не мають можливості, щоб почула їх вся Україна, тому що все зараз <laughs> корумповано, мабуть. І
Але, знаєш, приємно чути все-таки, от, можливо, і корумповано, але я все ж таки думаю, що і не все, бо все-таки є талановиті особистості, от, скажімо, навіть такі, як ти, які своєю працею пробилися, проторували собі шлях до цілком заслуженого, і я ще вважаю, не остаточного твого звання заслужений артист України, оскільки в тебе є всі для того можливості, щоб і працювати далі над званням народного артиста. Тобто десь, напевно, ще і не вистачає, можливо, самої волі виконавців, прагнення йти досягати мети, як ти вважаєш? Чи є в нас такі зараз яскраві особистості, які можуть штурмувати той мистецький Олімп?
Взагалі, українці талановита нація, у нас дуже багато молодих, талановитих співаків, і просто потрібна підтримка справжнім талантом, тому що, як кажуть, бездарність проб'ється сама, як ми бачимо зараз на телебаченні дуже багато таких. Ну, будемо надіятися, що у нас якось зміниться в державі все на краще, хоча це нелегко. Ну, я буду продовжувати писати такі пісні, які у мене є, такі духовні, тематичні, змістовні. Не буду сходити з цієї стежки, буду продовжувати працювати. І приємно те, що моя музика знаходить слухачів, прихильників моєї творчості. І я дякую їм за те.
Це приємно. За твій великий творчий шлях, адже ти вже багато років досить на сцені, бо і твої дитячі виступи це були досить і на високому рівні, це були різні різноманітні офіційні святкування і Дня Незалежності України, інших свят. Які яскравіші спогади тобі запам'яталися? Де, власне, ти відчувала себе щасливою, в який це момент було, що тобі вдалося таке, на твою думку?
Кожного разу, коли виходила на сцену, це для мене було свято. Я дуже люблю співати, дуже люблю глядача свого. Тому кожен концерт – це якесь нове враження позитивне. От. І просто один прекрасний момент здійснилася одна із моїх мрій. 19 серпня 2008 року я отримала звання «Заслужена артистка України». Це як нагорода за мою працю. <laughs> І цього року виповниться 5 років, виповнюється 5 років, як я отримала це звання.
Ну і приємно, що це було на таке велике свято, так, Преображення Господнього, 19 серпня, і так, можна сказати, для тебе був такий дарунок, можливо, із небес. Ти вважаєш, що Господь допомагає тобі в кар'єрі?
Так, я вважаю, що всі пісні, які появляються в моєму репертуарі, це з благословення Господа Бога. І дякую Господу Богу за всіх людей, яких посилає мені, за нові пісні.
І, власне, за твій репертуар, я так зрозумів, що у тебе в більшості власні авторські твори. Як тобі вдається поєднувати і текст, і музику?
Ой, я в 11 років написала першу авторську пісню, і з того часу репертуар великий, приблизно 70 пісень. Перший альбом «Струни кохання», куди входило 19 пісень, другий альбом «Не забувай мене», куди входило 14 пісень. І зараз готується новий альбом, куди буде входити 12 пісень, переважно авторські, а також пісні талановитих, хороших поетів, піснярів, композиторів, з якими я співпрацюю, яким дякую за пісні, подаровані мені.
Ти дуже гарно називаєш свої альбоми і не забувай мене. Я думаю, що публіка тебе і не забуває, адже постійно бачу і в нашому телебаченні, коли транслюються твої кліпи, то люди надзвичайно позитивно їх сприймають і хочуть тебе слухати, адже навіть з ким мені вдалося поспілкуватися, то вважають, що ти дійсно є справжньою артисткою, що в тебе є той дар, те поводження на сцені, і тому, напевно, це ти маєш відчувати себе щасливою в цьому плані, правда?
Дуже приємно. Так,
Що ти робиш ту справу, ту улюблену роботу, яку любиш.
яка мені подобається. І дуже приємно, що люди це цінують, і я вдячна кожному.
Ну, кажуть, на себе дивися, але на інших рівняйся. Треба поїздити по світі трошечки. Я знаю, що у тебе вже теж в цьому плані є успіхи, ти вже побувала за океаном. Розкажи трошки про ту поїздку.
Ой, нещодавно повернулася з Сполучених Штатів Америки. Це була моя друга поїздка в Штати. І цього разу я вже відкрила для себе нові міста, і де в мене відбулися концерти. Минулого року я була півроку гостювала в Штатах, а цього року тільки 2,5 місяці, але це не завадило мені дарувати пісні для наших українців, які за кордоном.
Які були відгуки в них?
Тільки позитивні, і всі чекають мене знову. <laughs> Надіюся, приїду з новим репертуаром.
А які пісні ти виконувала для них? Цікаво це почути.
Ой, зараз я включаю свій репертуар і нові пісні з нового альбому, а також пісні, які вже людям полюбилися, які знають із попередніх альбомів.
А чи є в Ірини Лончини якась улюблена пісня така, яку ти виконуєш завжди на сцені, і вона хвилює тебе?
Це пісня про маму.
І, мабуть, завжди мама теж з радістю і трепетом душі бачить доню на екрані телевізора, коли ти виконуєш цю пісню, правда?
Так. Так, для мами кожен день звучить ця пісня і для всіх матерів.
А ти вважаєш, що ти вже написала таку свою найкращу пісню, чи все-таки твої найбільш вагомі успіхи ще попереду?
Хотілося б вірити.
А чого хоче Ірина Лончина?
Чого хоче? Дуже багато мрій, але я чомусь не люблю загадувати наперед. Нехай, коли втіляться мрії у життя, тоді я буду говорити, оця мрія була моя, вона здійснилась.
Це приємно. То будемо чекати тебе в студії наступного разу, щоб ти все-таки розповіла нам про ті мрії, які вже здійснилися. Але зрештою ми телебачення, і завжди на телебаченні приємно почути про щось нове, чи можеш похвалитися з такого останнього твого доробку.
Минулого року я відзняла кліп на авторську пісню «Мати емігрантка». Відбулася презентація.
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місце у рідному домі? Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. А діти сумують, їм мамина ласка потрібна. З вікна виглядають все журі старенькі батьки. Скоріш повертайся додому, матусенько рідна. Читає в листах вже до болю знайомі рядки. Так часто в тривожні хвилини втрачали ми віру, губили надію, та не забуваємо одне. Без матері жінки ми втратимо і Україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко.
Вік свій на чужій землі, ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі, вже й повиростали діточки малі, ждуть додому матір діточки її.
За здоров'я раби Божої Марії, яка у Чехії, за здоров'я раби Божої Стефанії, яка у Римі, за здоров'я раби Божої Анни, яка у Венеції, за здоров'я раби Божої.
А цього року я презентую нову пісню, на яку теж зняла відеокліп «Букет моїх пісень».
Угу. І, власне, це буде такий новий, так якби дарунок для глядача.
Так. Цю пісню, до речі, і цей кліп я присвятила якраз цій річниці, 5 років, як я отримала звання «Заслужена артистка України».
Ага. І ми зможемо його, напевно, побачити з часом. Я знаю, що ти маєш і педагогічну освіту, адже ти закінчила Прикарпатський національний університет, тобто в тебе повна вища освіта, ти можеш займатися педагогічною діяльністю, і ти хотіла би спробувати себе в тій ролі, коли ти навчаєш когось.
Можливо, з часом. Зараз я до цього не готова. З часом я би хотіла поділитися якимось досвідом з молодими виконавцями, з молодими талантами. Поки що я ще працюю над своєю творчістю. До речі, вже звертаються до мене, запитують батьки дітей, яких співають. От. І, ну, можливо, через кілька років.
Ну, уяви собі, що ти от вже викладач, що би ти казала своїм вихованцям, тобто, що би ти їм прививала своїми заняттями? Ти вже думала над цим?
Співати щиро від душі, і тоді глядач буде це відчувати, і такий взаємозв'язок відбувається між слухачем і артистом. І це завжди щирість, вона Вона вітається якнайкраще.
Ну, власне, такою щирою є і Ірина Лончина, яка сьогодні завітала до нас у студію. Є ще набагато питань, які би хотілося дізнатися відповідь, але впевнений, що на головне питання ми вже отримали відповідь. Ірина ще не зупиняється на досягнутому, буде продовжувати дарувати нам радість своїми чудовими піснями. І хочеться побажати тобі, Ірино, щоб ти і надалі прагнула, ставила перед собою різні завдання, досягала їх, і сподіваємося, що в скорому часі знову зустрінемося та поговоримо вже про твої нові такі успіхи. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам, власне, десь ближче до завершення нашої бесіди?
Хотіла побажати кожному здоров'я міцного, це головне. Побажати злагоди, любові в сім'ях, достатку. І, звичайно, слухайте українські пісні.
Ну і останнє питання, все ж таки я запитаю тебе так. Ти щаслива?
Так, я щаслива.
Бачите, коротка і зрозуміла відповідь. Дякуємо тобі, Ірино. А в нашій студії була заслужена артистка України Ірина Лончина.
Дякую.
І до нових зустрічей. Чекаємо тебе, Ірино, і наступного разу на студії.
Дякую. До побачення.
До побачення.